Доброго дня.
Чому зоозахисники настільки проти цього законопроєкту?
Справа в тому, що одна частина законопроекту стосується безпосередньо тих питань, які ви озвучили, так, але вони зайшли в сферу законодавства, яке вже регулює захист тварин від жорстокого поводження. І це вже достатньо довгий час, дуже кропітка праця багатьох спеціалістів, зоозахисників, які вибудовують систему захисту тварин в Україні, яка відповідає принципам гуманності європейських стандартів. І саме на ці зміни, які вони планували в законопроекті вісімдесят один п'ятдесят, абсолютно знівелювали би всю роботу, яка тривала десятиріччя. Це стаття двадцять перша і сімнадцята, яка абсолютно, яка абсолютно змінить підхід захисту тварин. І дуже небезпечний прецедент, коли ввели таку, намагалися ввести таку норму, як депопулю-, депопуляція тварин. Що це означає? Є певна категорія тварин, яка могла би бути знищена любим жорстоким методом, і це вважалося би нормою. Це взагалі нонсенс, і таких практик в світі немає, ну хіба що в Росії і в Кореї, і там в Китаї, так, але ми прагнемо до цивілізованого світу. І тому саме це обурило зоозахисну спільноту і викликало такий достатньо великий резонанс у суспільстві.
Угу. А от що загалом суперечить, загалом, е, перепрошую, що суперечить закону про заборону жорсткого ставлення до тварин?
Ну, наприклад, закон забороняє вчиняти любі дії, які можуть спричинити страждання, смерть невиправдану, так, для тварини. А даним законопроектом ці норми просто прибирались. І враховуючи те, що в період становлення державного управління і контролю в багатьох питаннях, це призвело би до масового безв-, знищення тварин, і була б аргументація у тих людей, які би це робили, що ось закон це дозволяє.
Сьогодні екологічний комітет розглядав цей законопроєкт, але чи відомо вам, чи його вже прийняли?
Ні. Екологічний комітет, так як вони не є профільним комітетом, який розглядав, ініціював цей законопроект, то вони можуть дати лише рекомендацію, так, свій висновок. І висновок екологічного комітету був таким, щоб повернути даний законопроект авторам законодавчої ініціативи до опрацювання. Але частина, яка стосується закону України про захист тварин від жорстокого поводження абсолютно звідти прибрати. Тобто в цьому і є питання доопрацювання. Якщо вони планують внести якісні зміни в питаннях сільськогосподарських тварин в плані харчування і так далі, то е, безпосередньо працюйте в цій е, ніші, так? Але не намагайтесь через такі важливі теж суспільні питання протягнути такі абсолютно дикі норми, які вони планували. Ну і плюс, звісно, так як вже нам через наші журналістські розслідування і так далі, те, що нам допомагали, ми зрозуміли, що ключове питання в цьому – це ще фуагра. Знаєте, комусь виграти війну, а комусь продавати фуагру, як ми говоримо. Ну, але це законодавством теж заборонено нашим українським, що це дуже прогресивно на сьогоднішній день. Але певні бізнес-еліти вирішили, що це зараз на часі і це має бути. Тому це теж норма має бути, вона е, в тому вигляді, в якому вже існує наше законодавство, вона має так і залишитися.